Доброго дня, діти! Я рада вітати вас на уроках образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку – бесіди «Архітектура як вид образотворчого мистецтва». Діти, давайте пригадаємо, які види образотворчого мистецтва ви знаєте? Пригадали? А як, на вашу думку, будівництво та архітектура – це одне й те саме? Чи ні? У відповідь на це питання я хотіла вам е, зачитати слова відомого архітектора двадцятого століття Ле Корбюзьє. Він писав: ви використовуєте як будівельний матеріал камінь, дерево та бетон, ви зводите з нього будинки або палаци. Це є будівництво. Та раптом ви зворушили моє серце, і мені стало добре. Я в захопленні вигукую, як гарно! Я... Це вже архітектура. Міцність, користь, краса – ось такі діти складові частини справжнього витвору архітектури. Архітектура – це мистецтво створення споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності нас, людей. Існують, діти, дуже багато видів архітектури. Об'ємні споруди, житлові будинки, громадські будівлі, промислові будівлі. Це все відноситься до об'ємних споруд. Ландшафтна або садово-парковий комплекс – це інший вид архітектури. Містобудівництво – це планування нових міст, реставрація або відновлення старих районів. Кожний вид образотворчого мистецтва має свою мову, засоби, прийоми створення художнього образу. А як ви думаєте, діти, а цю мову має архітектура? Так, справді, архітектура також має свої певні відзнаки. Отже, до мови архітектури, діти, можна віднести конструкція. Сюди можна додати матеріал, міцність самого матеріалу, опір, форма. Тобто, як виглядає зовнішній контур споруди? Чи він простий, чи складний, симетричний, чи асиметричний. Масштаб.
пропорції. І остання мова архітектури можна віднести ритм, горизонтальне розташування чи вертикальне. Діти, зараз я вам пропоную переглянути ось ці картиночки. Це пам'ятки української архітектури, які розташовані в різних куточках нашої країни. Ось це будівля Хотинська фортеця. Вона розміщена у Чернівецькій області. Це замок Паланок, Закарпатська область. Це наші храми українські. Вони також відносяться до пам'яток архітектури. Це собор Святого Юра у місті Львові та собор Святої Софії у місті Києві. Отже, таку інформацію, діти, ми сьогодні дізналися. Також пропоную вам додатково переглянути наступну презентацію. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення, діти! До нових зустрічей на уроках образотворчого мистецтва.